Тренувалися вдень та вночі, прикордонники взяли участь у навчаннях із ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Відео оприлюднили у Державній прикордонній службі. Разом із місцевими спецслужбами правоохоронці відправили, відпрацьовували алгоритм дій у разі радіоактивного, хімічного та біологічного забруднення.
І Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат, вже разом із нами. Вітаємо вас, пане Сергію.
Здоров'я бажаю.
Одразу хотілося б зацитувати ваш допис кілька годин тому в соцмережах. Зокрема, ви зазначили, що підготовка росіянами теракту на Запорізькій атомній станції – це найбільший виклик для світу з часів холодної війни. Абсолютно з вами погоджуємося, що один з таких найбільш ризикових моментів в нашому житті, тому що станція найбільша не лише в Україні, але й в Європі, і підрив їх, її потужностей – це буде справді викликом не лише для українців, але й сусідніх країн. В мене питання, а як ми можемо все ж таки привернути увагу світу, тому що ми про це говоримо вже більше року?
Ну, бачите, ця загроза особливо зараз зростає у зв'язку з підготовкою до проведення Вільнюського саміту НАТО. І ці останні п'ять днів, на мою думку, будуть найстрашнішими. Але це не значить, що ми як держава маємо складати руки. Нам треба максимально задіяти нашу зовнішню дипломатію, в першу чергу, для того, щоб нагадати нашим і західним союзникам, і, можливо, не зовсім і союзникам, але країнам, які публічно заявили про те, що вони категорично проти застосування ядерної зброї, як, наприклад, Індія. Ми цінуємо те, що, приміром, Індія про це заявила, але ми би набагато більше цінували, якби вони сказали росіянам відверто і публічно саме в ці останні дні перед е, самітом НАТО. Ми відмовлятимемося купляти у вас нафту. Ми відмовлятимемося у вас купляти продовольство, ми відмовлятимемося у вас купляти все. І це для росіян був би достатньо серйозний жест, який би дав би зрозуміти, що втрату такого величезного ринку було би для них катастрофою. У нас є ще один невикористаний потенціал – це Ердоган. Це один з небагатьох керівників держав, до яких Путін до сьогоднішнього дня реально прислуховується. Я би порадив нашим спецпредставнику або спецгрупі вже сьогодні летіти в Туреччину і пробувати його переконати, тому що е, в разі застосування будь-якої форми ядерного впливу на нашу державу, в тому числі, звичайно, в даному випадку ми говоримо про підрив е, Запорізької АЕС, він по-любому стосуватиметься Чорного моря, акваторії і країни Туреччини. Це реальний аргумент, який не придумали і ми не висосали з пальця, який треба так само застосувати. Ну і останнє, країни НАТО. Ми повинні почути від них сигнал вже сьогодні, як вони розуміють застосування п'ятої статті. Тому що в даному випадку, ще раз кажу, це стосується не тільки потенційної е, загрози е, руйнування і викиду ядерного палива Чорного моря, воно стосується багатьох країн Європейського Союзу, членів НАТО, і ми повинні почути від наших союзників вже зараз цю заяву. Тому що я більш ніж переконаний, що якщо це би сталося, то до Москви дійшли би не так, як вагнерівці, а набагато швидше. Ці кроки треба робити вже сьогодні, без відеозвернень, без е, анонсування в пресі. Туреччина, Індія і застосування країнами НАТО п'ятої статті статуту е, цієї організації. В такому випадку ми могли би більш оптимістично дивитися завтрашній день. Хоча, безперечно, ще раз кажу, ми маємо розуміти, ми маємо справу з хворою на голову людиною. Людиною, пораненою двома останніми пострілами, це приниження з боку вагнерівців, і ми маємо розуміти, що у росіян через вісім місяців виборів. І вони пробуватимуть зліпити з побитого пса Путіна якогось тобі знов мачо, який буде гратися ядерною булавою, і ми не можемо цього виключувати ні за яких обставин. Але, знову ж таки, переживаючи за завтрашній день, ми маємо діяти і на міжнародному полі так само.
Кілька уточнень у мене є. Як народний обранець, розкажіть, що тоді в силах Верховної Ради України і народних обранців в цьому питанні? Які дії, які кроки можете зараз зробити ви як народні депутати?
Ну, бачите, останнім часом Верховна Рада звертається тільки зі зверненнями. Я думаю, що зараз в даному випадку є сенс в першу чергу включитися ем зе есу. Наступне засідання парламенту ми не можемо, ви знаєте, анонсувати це в ефірі, але воно відбудеться в будь-якому випадку поза межами часу проведення цього саміту. Ну, а про себе я взагалі мовчу, я вже півтора роки не, не беру участі в сесіях, хоча не виключено, що це той випадок, коли є сенс мені приїхати з зони бойових дій в парламент, бо загроза ця вже виходить за межі будь-яких міркувань безпеки.
Коротко ще ви тут поточнили і згадали про застосування п'ятої статті НАТО цими країнами в разі, якщо щось відбудеться, якщо відбудеться якийсь вибух чи провокації на Запорізькій атомній електростанції, що потрібно, аби до цього так само була привернута увага. Наскільки реально, що країни НАТО можуть вдатися до застосування цієї статті, адже військові експерти подекуди коментують, що це можливо тільки якщо радіація торкнеться країн НАТО.
Ну, подивіться, Чорноморський басейн. Румунію це може стосуватися? Може стосуватися. Воно може стосуватися протилежну сторону Польщі, може стосуватися. Тобто роза вітрів, і ті, хто пам'ятає Чорнобильську катастрофу, а я народився в сімдесятому році, хоча я виріс в Чернівцях, але знаю безліч людей, і моя дружина, і її родина все це пам'ятає. Тобто ніхто не застрахований від рози вітрів, яка може привести до самих гірших наслідків. Це всі мусять розуміти. Ми маємо просити, тиснути, переконувати, застосувати цю п'яту статтю. Як нею скористаються наші союзники, це інша справа. Але той факт, що на сьогоднішній день президент С Ш А Байден, країни розвідки західних країн, власне, наші спецслужби на цьому постійно наголошують, говорять про те, що загроза абсолютно реальна. Небажання з боку якихось членів країн НАТО можливе втручатися напряму не означає, що ми не повинні їх про це закликати. Тому парламент, безперечно, зробить все від себе можливе на рівні звернень і заяв, але ще раз кажу, тут час не до заяв. Завтра наш спецпредставник має бути в Туреччині. Ми маємо просити Ердогана поставитися серйозно до цієї загрози як представника країни, яка може потрапити під небезпеку однією з перших, крім, звичайно, власне України. У нас є дуже серйозні.
Але ми бачили... Так, пане Сергію, ми бачили доволі кволу реакцію світу на події довкола Каховської ГЕС, підриву Каховської дамби. І е, тут зараз же ж теж експерти е, говорять про те, що якщо станеться вибух, підрив е, на Запорізькій атомній електростанції, то він, ймовірніше за все, буде локальним. Чи не призведе це до так само ж кволої реакції світу, адже це суперлокально?
Ну, я рідко роблю компліменти на е, сторону нашої влади, але в даному випадку і президент, і уряд заздалегідь почали говорити про цю небезпеку. Чого не скажеш про ймовірність підриву Каховської ГЕС, про що, мабуть, мало хто на цей момент, коли це сталося, і думав. За винятком, безперечно, експертів з питань безпеки і вузького кола фахівців. Тобто ми, як країна, зробили з цього висновки, ми почали бити в набат заздалегідь. Про це, ще раз кажу, говорять зараз представники, керівники величезної кількості західних країн, починаючи з С Ш А і закінчуючи ну, інших країн-членів О О Н. Все залежить в тому числі від нас. Ще раз кажу, ми ніхто на сьогоднішній день не можемо спрогнозувати, наскільки буде локалізована потенційна небезпека від теракту, який планує зробити Російська Федерація. Те, що вони так само з першого дня вже починають створювати дезінформаційні поле переконуючи, пробуючи переконати суспільство, особливо західних країн, що це е, українська провокація, не має нас заспокоїти. Тобто вони, очевидно, не має статися так, як сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни зайшли в Крим і отримали безкровне захоплення величезної території України. Має статися так, як сталося в двадцять другому. Весь український народ має е, йти на захист нашої держави. Це по аналогії з тим, що не має бути повторення кволої реакції західного суспільства і західних медіа на, е, на те, хто винен е, в підриві Каховської ГЕС.
Пане, так. Е, пане Сергію, все абсолютно,
Висновок очевидний, і ми маємо на цьому стояти зранку до вечора.
все абсолютно логічно.
Це Росія, і ми на цьому наполягаємо.
Пане Сергію, все абсолютно логічно, те, що ви говорите, що треба жорстка реакція, але я хотів би нагадати, що ще в двадцять другому році, і про це писали різні видання, хоча Кремль це спростовує, ну точно не підтверджує, що Сі Цзіньпін, лідер ка ен ер, свою позицію висловив Путіну офіційно в Москві, да, що в Євразії ядерного конфлікту не має бути. Те саме і Нарендра Моді, прем'єр Індії, говорив, і те саме в Євросоюзі говорять. І, в принципі, бачите, який ще може бути тиск, коли найбільші партнери Путіна на тепер, да, Індія, Китай, зокрема, говорять про таке, а вони досі е, шантажують світ. У нас ще одна тема є до вас щодо НАТО і саміту в Вільнюсі. Про це поговоримо. У Вільнюсі країни НАТО ухвалять рішення щодо посилення підтримки на довгострокову перспективу, зміцнення політичних зв'язків і наближення України до НАТО. Про це написав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг у Твіттері. Він провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським, скоординували вони позиції е, свої перед самітом НАТО. Зараз саме час для потужних рішень та конкретних кроків у цьому напрямі, наголосив Зеленський.
Україна може вступити до НАТО за спрощеною процедурою без плану дій щодо членства. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі в інтерв'ю Ля Репабліка. Проте він не знає, коли саме це відбудеться, адже невідомо, скільки ще триватиме війна Росії проти України.
Я вважаю, що Україна може зробити це без звичайної тяганини, як це сталося зі Швецією та Фінляндією. Армія у Києві тепер має досвід користування озброєнням Альянсу та навчання за стандартами НАТО.
З одного боку, бачимо, ну, чуємо заяви Клеверлі пана, з іншого боку, можна згадати слова президента Литви Науседи, що Україна почує те, що хоче, отримає те, що хоче на цьому саміті. Але з іншого боку, чимало чули те, що це не буде проривним самітом, почекаємо до саміту наступного року в Вашингтоні. Яке у вас відчуття?
Ну, не хотілося бути в ефірі єдиного марафону, як там, песимістом-реалістом. А в будь-якому випадку це буде краще, ніж те, що було за Януковича, коли ми чекали вступлення в Є С. В будь-якому випадку, я не думаю, що наші союзники, незважаючи на те, що існують в їхньому середовищі протиріччя і невзгодженості в позиціях щодо бачення вступу нас, ну, завтра, післязавтра чи після-післязавтра, будуть для нас зроблені якісь позитивні сигнали. Давайте тримати кулаки. На превеликий жаль, для нас це колективний орган, і там є такі країни, типу Угорщини, де важко розраховувати на підтримку. Але, як сказав президент, ми розуміємо, що ми як країна вступимо до НАТО після закінчення активних бойових дій. Але дайте нам цей сигнал. Мені би дуже хотілося, щоб всі, хто від кого це залежить, дали нам сигнал про те, що це реальна історія, і після закінчення активної фази бойових дій ми станемо членом НАТО. Я на це дуже сподіваюся. І ще раз кажу, не хотів би виступати в даному випадку як експерт, а хотів би просто виступити як патріот, як офіцер, і який бачить на власні очі кожен день, як наші офіцери, командування середньої ланки управлінської сьогодні реально наблизились до стандартів НАТО, як вивчають їхні способи ведення бою, управління, багато-багато речей, про які ми могли зараз, ну, ще кілька років тому тільки мріяти. Будемо думати про краще, як і те, що наша збірна сьогодні переможе е- іспанців і ми вийдемо в фінал. Давайте сьогодні от на цій ноті поки зупинимося, а там все е- буде волі е- ігроків нашої команди, в даному випадку керівництва НАТО і, звичайно, нашої влади.
Пане Сергію, це дуже чудово, коли спікери, гості завершують на позитиві. Дякуємо вам за це і за службу. Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат України, був з нами. Дякуємо.